На почесне місце посеред площі Героїв Євромайдану у Тернополі на останньому етапі конкурсу претендували 5 ескізів пам'ятників. Небагато, різні. Проте комісія перед оголошенням остаточних результатів спільної думки дійшла хвилин за 40. Серед представлених робіт тієї, яку можна було б беззаперечно втілювати у пам'ятнику, не знайшлось.
На думку скульпторів, архітекторів, жодна з представлених тут не є ідеальною такою, якою повинна була би бути, яка може в цьому місці знаходитися, яка відповідає всім вимогам сучасного часу і вимогам мешканців. Тому декілька разів переголосовувалися, нарешті дійшли спільної думки, визначили один єдиний проект, який, на думку більшості, найбільше підходить. Але його взято за основу з тою умовою, що буде врахована думка і пропозиція архітекторів, скульпторів, художників і буде доопрацьовано даний ескіз.
За основу взяли роботу тернополян, скульптора Григорія Лоїка та архітектора Кирила Чуйка. Проект переможець – це пам'ятник фонтан у вигляді стовпа. На ньому ангел з хрестом, а знизу нанизана шина із надписом «Слава Україні! Героям Небесної Сотні слава». За задумом авторів, основним елементом є вода, яка несе у собі пам'ять. Внутрішній фонтан, який струменіє із шини, має стати символом очищення водою. Члени комісії кажуть, пам'ятник повинен не лише мати глибокий зміст і відповідати близькій і болючій для українців тематиці, а й вдало поєднуватись з проектом реконструкції Майдану. Сподіваються, що зрештою це місце стане одним із найважливіших на карті міста. На доопрацювання ескізу дають кілька місяців зими.